Минулого тижня віце-прем'єр-міністр України Олександр Вілкул ще раз заявив, що до закінчення нинішнього опалювального сезону корекції тарифів не буде. Сам по собі візит до України технічній місії МВФ не означає початок переговорів про відкриття нової кредитної лінії. Але результати її роботи дозволять розраховувати на певні поступки МВФ по найбільш болючих вимогах. Нагадаємо, попередня програма «Стендбай» завершила свою дію ще минулоріч. Нова кредитна лінія потрібна Україні в першу чергу для проведення виплат за попередніми кредитами МВФ. У жовтні-листопаді цього року Україні належить виплатити фонду три транші на загальну суму 1,5 мільярди доларів. І ще 2,5 мільярди треба виплатити у наступному році. Врожай на полях Донеччини зібрано майже повністю, звітують у департаменті агропромислового розвитку. Так, залишається зібрати чверть соняшника та третю частину кукурудзи. Водночас через несприятливі погодні умови дещо затягнулася посівна. Деталі далі у сюжеті.
Збір цьогорічного врожаю трохи затримався через погодні умови. Кількість опадів вдвічі перевищує минулорічний період, і це заважає сільгоспвиробникам працювати в полі. Але більша частина полів Донеччини все ж таки прибрана. Аграрії регіону вже зібрали 2 мільйона тонн зерна. Залишається лише зібрати близько 25% соняшника та 35% кукурудзи. У департаменті агропромислового розвитку кажуть, що закінчити роботи встигнуть в строк.
На сегодняшний день мы уже убрали где-то в пределах 95% всего культур. И вал зерновых, если посмотреть по валу зерновых, он где-то на сегодняшний день составляет 2 миллиона 82 тысячи, при урожайности 28,4 центнера с гектара. В том году на этот период мы убрали 1 миллион 621 тысячу, при урожайности 22,3 центнера с гектара.
Але через заморозки дещо затягнулася посівна. Проте зараз ґрунт прогрівся до 14-16 градусів. Умови для посіву сприятливі, кажуть аграрії. Тож з озимими культурами проблем виникнути не повинно.
У нас задача была посеять 488 тысяч гектар. Это если брать за 100%. На сегодняшний день мы уже посеяли 73%. И, как я вам уже говорил выше, мы продолжаем сеять и будем максимально стараться посеять как можно больше площадей.
Повністю закінчити збір та посів врожаю у департаменті агропромислового розвитку планують вже до 1 листопада. Данило Ширшиков, Євген Отраднов, Регіональна служба новин.
Міжнародна співпраця. Питання співробітництва у сферах економіки, торгівлі, культури та спорту обговорили посадовці Донецька з делегацією міста, побратима Тайюань Китайської Народної Республіки. Тож у яких сферах співпрацюватимемо, дивіться далі.
Делегація Китайської Народної Республіки відвідала Донеччину. В рамках візиту між Донецьком та містом Тай-Юань було підписано програму співпраці і обміну делегаціями в сферах економіки, торгівлі та науково-технічної галузі на 2014 рік.
Наша задача – развивать и не мешать и бизнесу, а способствовать развитию экономических отношений, культурных отношений, спортивных. И вот когда в этом году у нас проходил чемпионат мира по легкой атлетике до 18 лет, из государства вашего принимали участие спортсмены. Здесь, на нашем стадионе, соревновались, кто сильнее.
Одним з головних напрямків співпраці іноземні посадовці визначили саме сферу культури. Запропонували вже наступного року організувати у Донецьку виступ їхньої групи. Також представники китайської делегації зазначили, що між Донецьком та містом Тай-Юань багато спільного. Обидва міста промислово розвинені. Проте, як зазначили гості, у шахтарській столиці вплив підприємств на екологію міста непомітний.
Між нашими містами дуже багато спільного. У нас так само розвинена важка промисловість та енергетика, працюють електростанції. Крім того, в місті є діючі металургійні та хімічні заводи та заводи із виробництва важкої техніки. Тож ми сподіваємося на плідну співпрацю. В першу чергу нам би хотілося б перейняти досвід Донецька щодо впровадження екологічно безпечних технологій.
Також обидві сторони висловили взаємну зацікавленість у співпраці в сфері освіти, а саме обміні студентами. Крім того, програма, яку було підписано, передбачає підтримку постійних контактів між містами та обговорення та вирішення спільних проблем. А найближчим часом будуть обрані нові напрямки співпраці. Олена Сушкова, Данило Ширшиков, Артур Шагалін, Регіональна служба новин.
Тенденція загальноукраїнського масштабу. Після львівської трагедії, що сталася нещодавно з дворічним хлопчиком, який загинув, провалившись у каналізаційний люк, донеччани стали особливо пильно ставитися до цього питання. Тож чи не буде у Донецьку повторення львівських подій? Дивіться у наступному сюжеті.
Донецьк, Ленінський район. Неподалік житлові будинки та гуртожиток для студентів. І ось тут помічаємо перший відкритий люк, щоправда, в кущах під деревом. Проте вже через 10 метрів ще один повністю відкритий. Наталя Агаркова щодня проходить поблизу, коли з дитячого садочка забирає двох онучок. Зазначає, така ж небезпека і поблизу будинку, де вони мешкають. Вулиця Куйбишева, будинок 2.
На втором доме вот так вот заворачиваете, там открытый люк у нас. Просто вот я вот с ребеночком через это шла, буквально отвернулась, она тут чуть не провалилась. Вот. Я вообще не знаю, все люки открыты, все.
У меня буквально муж на той неделе шел в ночь и провалился ногой. Но это хорошо, что все хорошо.
Ось цей люк, на перший погляд, прикритий, проте відкрити його виявляється дуже легко.
Зазирнувши, бачимо, що глибиною він близько 3 метрів, а внизу бурлить вода. Придивившись ближче, жахаємося, вода у колодязі парує та кипить. Впавши, можна просто зваритися. За люки у Донецьку відповідають три організації – водоканал, тепломережа та зв'язківці. Визначити простому мешканцю, кому належить ненакритий колодязь, важко та часто неможливо.
Если вы видите открытый люк, неважно, водоканал он или чей-то еще, позвоните в любую диспетчерскую, то ли района водоканала, то ли в городскую диспетчерскую водоканала. И эти места будут обследованы, выписаны протоколы, и если это люки водоканала, они немедленно будут накрыты, а если это люки, которые не принадлежат водоканалу, будет выписано предписание с четким сроком, что просим вас накрыть данный колодец.
Комунальне підприємство «Донецькміськводоканал» проводить інвентаризацію своїх люків щомісяця. Лише за вересень виявили понад 460 ненакритих колодязів. А після трагедії у Львові розпочали позачергові перевірки. На балансі цього комунального підприємства знаходиться 100 тисяч люків.
Но всего, по нашим официальным подсчетам, 1400 открытых люков из 100 тысяч. Это о чем говорит? О том, что люки продолжают воровать. И даже несмотря на то, что мы накрываем глухарями бетонными, их тоже воруют, так как там внутри арматура, наверное, которая заинтересует, не, скажем так, нехороших людей.
Наразі підприємством поступово встановлюються, так би мовити, антивандальні люки з сигналізацією. Таких у місті вже 400, жодного з них ще вкрадено не було. Проте охопити все місто такою інновацією складно, адже це задоволення не з дешевих. Вартість одного такого люка складає близько 400 гривень. Олена Сушкова, Олександра Овчаренко, Артур Шагалін, Петро Беркут, Регіональна служба новин.
Юна наркодилерка та важкі наркотики. 24-річна маріупольчанка виступала у ролі розповсюджувача. За 1 грам метадону нелегальний фармацевт брала від 3 до 4 тисяч гривень. На момент затримання правоохоронцями у дівчини було виявлено дану речовину у вигляді порошку. Міліціянти певні, що маріупольчанка – лише ланка у системі каналу постачання в місто цієї наркотичної речовини. Відкрито кримінальне провадження, яке передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 10 років з конфіскацією майна. Україна вперше серпня 2009 року увійшла до топ-20 рейтингу FIFA. Коефіцієнт синьо-жовтих за останній місяць зріс на 72 очки та становить 871 пункт, що дозволило Україні піднятися з 26-го місця на 20-те. Україна обійшла в списку Францію, Еквадор, Гану, Мексику, Швецію і Данію. Вище, ніж Україна, у списку Іспанія, Німеччина, Аргентина, Колумбія, Хорватія, Росія тощо. Наступний рейтинг FIFA буде опублікований 28 листопада після стикових матчів кваліфікації чемпіонату світу 2014 року.
Тренерський штаб футбольного клубу «Шахтар» поповнився новим тренером. Ним став Антоніо Карлос Заго. У минулому відомий футболіст, який протягом багатьох років виступав у складі бразильської збірної, відтепер працюватиме другим асистентом Мірчі Луческу. Контракт розрахований на рік з можливістю пролонгації. Кращий гравець вересня ФК «Шахтар» Алекс Тейшера, автор кращого голу Дуглас Коста. Це визначило інтерактивне опитування, в якому взяли участь понад 1000 вболівальників. Кращих серед кращих привітали студенти Донбаської національної академії будівництва і архітектури. Звичайно, не обійшлося без фото на пам'ять та автографів.
Коли гравці увійшли до зали Донбаської національної академії будівництва та архітектури, вона вибухнула оплесками. Зібралися тут для нагородження кращих. Так, Алекс Тейшера став кращим гравцем вересня, а Дуглас Коста – автором кращого голу.
Я вважаю, що так, я заслужив це. Я забив важливі голи і допоміг команді перемогти. Також я вдячний журналістам і вболівальникам за те, що вони визнали мене найкращим футболістом місяця.
Студенти засипали гравців питаннями. Перше дісталося Алексу Тейшері. Як він справляється із роллю новоспеченого батька?
Моя робота як батька, вважаю, дуже спокійна. Дитина не завдає жодних турбот, тому вважаю, що буду гарним батьком.
За краще питання студенти отримали сувеніри – шарфи із автографом. Так Дугласу Кости сподобалося питання Олесі Гребельник, хто на сьогодні є футбольним лідером – Роналдо чи Мессі. Гірники відповіли з гумором, показавши один на одного. Дівчина їх поглядів не поділяє.
Мой кумир, скорее всего, Лионель Месси. Почему? Ну, наверное, этот человек, наверное, не добивается своих целей не техникой, а у него талант, просто талант. И за это он мне нравится.
За версією Алекса Тейшери, краще питання поставив Григорій Абрамов. Хлопець, як і решта студентів, повністю погоджується з черговим званням гравців.
Конечно, Тейшейра Алекс. Нет никакого подкупа, все от чистого сердца.
Конечно, заслуженные. Может даже и каждый, и любой получить, но получает тот, кто старается. Я считаю, за то, что они старались, они и получили.
Одна із студенток не гаяла часу. Поки гості відповідали на питання, вона зробила невеличкий ескіз. Проте студенти більше чекали на спільне фото із гравцями та на автографи. Гірники не встигали посміхатися на різні камери та підписувати листівки. Марія Голобокова, Олексій Костюк, Регіональна служба новин.
Хто представлятиме Донеччину на чемпіонаті України з боксу, вирішували спортсмени на рингу у Донецьку. До шахтарської столиці з'їхалися близько 60 боксерів з 9 міст області. Протягом 4 днів вони демонструватимуть свою силу та змагатимуться за звання кращого.
Удар у гонг, і на поєдинок виходять боксери. У першому бою зустрічаються Макіївка проти Маріуполя. Початок поєдинку був дещо кволим. Втім, вже після першого раунду спортсмени, набравши обертів, почали більш агресивно мотузити один одного. У результаті перемогу одержав спортсмен з Макіївки. Втім, поділитися із журналістами своїми враженнями боксер відмовився. А ось Дмитро Кругальський з Маріуполя, який дуже гідно захищався, прокоментував свою поразку.
Очень сильный был, да, там хороший он был, но не хватило, наверное, скорости, наверное, не хватило, наверное, быстро очень был. Так, а так, в принципе, все хорошо, мне понравилось.
Одразу після першого поєдинку на ринг виходять у червоних шортах спортсмен з Горлівки, у синіх боксер з Маріуполя. Втім, і цього разу показати майстер-клас маріупольцям також не вдалося. Хоча бій був напористий, але Горлівка виявилася сильнішою.
Ну, очень тяжелый бой предстоял, противник из Мариуполя. Первый раунд выиграл, второй отдал. Третий так себе, но надо было лучше боксировать, много лучше.
Чемпіонат Донецької області з боксу проходив серед чоловіків еліта та хлопців у віковій категорії до 22 років. На думку фахівців, подібні випробування надають стимул молодим спортсменам та допомагають розгледіти боксерів, які мають потенціал.
Донецкий бокс имеет большие, большие традиции. И я думаю, что новое поколение будет достойным продолжателем тех славных традиций донецкого бокса.
До речі, чемпіонат області з боксу проводиться вже не вперше. Втім, щороку кількість його учасників зменшується, зауважують спеціалісти. Таку ситуацію пояснюють здебільшого відсутністю спортивної інфраструктури у невеликих містах області.
Там, ну, есть определенные проблемы, как бы нет, в некоторых нет тренеров, в некоторых нет зала, ну, нет достаточных условий, чтобы для развития бокса. Но тем не менее, ну, это такие города, вот как Шахтерск, хотя там вот пытаются ребята заниматься, есть тренер уже, как бы, пытаемся найти зал. Если взять прошлые года, ну, я имею в виду 20 лет назад, то есть чемпионат Донецкой области проводился где-то 270 участников, и это очень много было. Сейчас на чемпионате Украины до 200 человек, как бы, всего участников. Раньше был чемпионат Донецкой области 60 и 270, ну, большая разница.
Аби отримати путівку на чемпіонат України, на боксерів чекає не одне випробування, в яких вони повинні одержати перемогу. Кращі спортсмени у віковій категорії до 22 років змагатимуться вже у листопаді у Вінниці. А переможці серед чоловіків еліти у грудні поїдуть на змагання до Івано-Франківська. Олександра Овчаренко, Євген Отраднов, Регіональна служба новин. Це була остання інформація у випуску. Дякую, що залишаєтеся з нами, і до зустрічі.